Отож, обіцяна систематизація і коди. Дуже швиденько вам накидала, щоб було все зрозуміло. Давайте розглянемо. Отже, ми поговорили у нашому відео 219 щодо підготовки до практики підняття кундаліні телуричної першого рівня. Ми проговорили про підготовку тіла, дихання і вправи, про чистоту нашого каналу, відео 199, плюс усі геть чакри, верхні, земні, підземні і меридіани. Підготовка місця енергетично і фізично, звичайно. Перевірити ваші октави та їх чистоту, отримати дозвіл і підтримкою, <laughs> звичайно, гідів і янголів. Обов'язково себе захистити, вони вам обов'язково допоможуть. Отже, обіцяні коди ДНК. Активація першого рівня наших сексуальних залоз муксопай, муксопай, муксопай. Код вібрує на 10 тисяч. При його запуску Тор на першому рівні запускається, залози шишковидна і гіпофіз на третьому рівні. Різні меридіани, сонячні сплетіння і перша і друга підземні чакри активуються. Тобто попрактикуйтесь обов'язково цей код, тому що код на кундаліні, він зразу піде на другий рівень сексуальних залоз. Треба, щоб ви декілька разів прожили цей код. Далі, код на активацію нашої проміжності. Спочатку очищення, пріасту, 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 чекаєте 7 хвилин, а потім 17 хвилин активність пітрокзу, пітрокзу, пітрокзу. До речі, можете перевірити, так, наскільки у вас там все чистенько чи ні, треба запускати чи ні. Далі. Ці коди я вже вам давала, але нагадую, очищення нашого каналу Сушумни, так, наша головна наді. Вешайока, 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 7 хвилин. Очищення нашої іди. Руксай, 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 пінгала, енкозу, енкозу, енкозу. Всі по 7 хвилин. Очищення нашого каналу Антахкарана, оплу, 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 7 хвилин чекаєте на очищення. Так, тобто ви оці всі перевіряєте, сушумну, іду, пінгалу, Антахкарану, щоб все було екілібровано. Якщо щось десь не так, то використовуєте ці коди.
А далі. Тут невеличка <laughs> так систематизація. Тобто кожен існує, так, 7 рівнів активації нашої земної кундаліні. Кожен рівень практикується по 7 разів. До другого рівня, тобто до монадичного тіла, наша кундаліні циркулює в каналі Сушумна. Потім це вже антахкарана. Тобто в кого не розвинене монадичне тіло і так далі, далі другого рівня піти не може. З першого рівня наша кундаліні зможе піднятися до 18-ї чакри. Ну, можливо, не у всіх, але можливо. Так? Тобто перевіряйте чистоту ваших тіл до будичного тіла, будичне тіло включно, і хто бажає вище також. Тобто з цього моменту, я тут так намалювала, так, отут вже іде єдність з вищим я. Це розвиток ваших світлових тіл. Отут вже починається ваше вище я. Так? Тут назва наших тіл і рівень кундаліні активації, який ви будете активувати. І коли ви пройдете, закінчите сьомий рівень, це вже буде повністю, тут, бачите, телурична наша кундаліні, тут наша космічна. І після цього сьомого рівня космічна переходить в божественну кундаліні. Це у тих, у кого вже розвинене дуже гарно божественне тіло, то вже зможе працювати безпосередньо з божественною кундаліні. Але це ще буде окремо. Так. Ну, коли оце у вас все буде готово, все чистенько, є бажання і захочеться попрактикувати, залишиться мені вам дати лише код активації кундаліні на першому рівні, який треба буде прожити 7 разів. Все те, що я розповідала, так, мій досвід, оце 7 разів треба відчути. Звичайно, ваш досвід може бути зовсім інакший, тому дуже цікаво почути від вас ваш досвід в коментарях, відгуках, спрацювало, не спрацювало, як спрацювало, що відчули і так далі. Ну, як я обіцяла, як буде критична маса, боже, м'ясо кажу. 5 чоловік в коментарях, що бажають, що готові і що дійсно підуть в цю практику, активацію через код, То тоді даю вам код. Активуйте і буду чекати на ваші відгуки, ваші коментарі, як ви це все прожили. І чи взагалі прожили, бо можливо буде таке, що не активується, так? А одна із головних причин, чому може не активуватися, це наш ментал. Тобто, якщо ви все почистили, все підготували, у вас все налаштовано, дозвіл отримали, тобто ви повністю готові, а не запускається, це означає, що вас ментал не дає вам прийняти цю енергію. Тобто дуже важливо бути от тут в моменті, тут і зараз, без очікувань. Станеться, не станеться, ви не маєте ніяких очікувань. Просто сидите, зливаєтесь з цим моментом, в якому ви є, і дозволяєте трапитися <laughs> цьому досвіду. Якщо ви повністю дозволите, все у вас працює. Ну що, удачі! Сподіваюсь, що набереться 5 зацікавлених осіб, і тоді дам вам код. Удачі! Бувайте! Дякую за увагу і класної практики всім. Аллах!